Чимало моторошних історій в масовій культурі пов'язані з вбивствами. Психопати, серійні вбивці, маніяки – всі вони викликають справжній тваринний страх у цивільних людей. Передивляючись трилери, детективи та хорори, ми можемо відчувати себе в безпеці до того моменту, поки не почуємо фразу «заснована на реальних подіях». Перегляд такої стрічки одразу набуває іншого сенсу. Реальна доза жаху. Фільм Девіда Фінчера «Зодіак» дійсно максимально приближений до першого джерела. Він розповідає історію очима Роберта Грейсміта, карикатуриста редакції газети, куди потрапив анонімний лист вбивці. Однак в цій історії є речі, про які ви могли не знати, і наша задача – розповісти вам, що не так з Зодіаком. Зараз ти дізнаєшся, хто такий маньяк Зодіак, скільки потрібно рабів, щоб потрапити в рай, в які ігри грають маніяки та хто насправді ховається за маскою Зодіака. двадцяте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Девід Фарадей та Бетті Лу Дженсен – звичайні підлітки старшої школи. Закохані вирішують поїхати на околицю міста Беніша, неподалік від озера Герман Роуд. Вони знайшли тихеньке місце, яке віяло романтикою. Знаєте, такий ідеальний місцяк для першого поцілунку. Однак поруч припаркувалась ще одна автівка. В темряві важко було роздивитись, хто в ній. Інтимні думки одразу відійшли на другий план, коли із машини вийшов водій і попрямував до закоханих. Незнайомець наказав підліткам вийти з машини, та ті відмовились. Тоді без усіляких слів він дістав пістолет і зробив два постріли в бік автівки. Налякана Бетті відчинила двері і стрімко побігла подалі від небезпеки. Девід, напевно, теж намагався побігти вслід за коханою, та, на жаль, хлопця наздогнала куля в голову. Незнайомець побіг за дівчиною та зробив ще п'ять пострілів. Тіло Бетті Лу Дженсен поліція знайшла приблизно в двадцяти метрах від машини. Дівчина померла від вогнепальних поранень. Слідчі дії поліції виявили, що жертв не було пограбовано, а отже мотив вбивства, як і самого вбивцю, треба виявити. Ніяких тобі свідків, ні відбитків пальців, нічого. Так, до четвертого липня шістдесят дев'ятого року у поліції не було ніяких зачіпок. Всього через півроку після вбивства Девіда і Бетті сценарій повторився в точності, як і перший епізод. Пара закоханих Майкл Мажо та Дарлін Феррін піддались обстрілу з вогнепальної зброї. Якимось загадковим чином хлопцю вдалося вижити, навіть після повторного контрольного пострілу.
Дійсно щасливчик. Майкл зміг надати деякі прикмети злочинця. Це був чоловік від двадцяти шести до тридцяти років, вагою приблизно дев'яносто кілограмів, можливо, навіть більше. Таким чином, у поліції з'явились перші зачіпки. Та чи пов'язане це вбивство з минулорічним? Так чи інакше, це питання відпаде само по собі, адже через годину після інциденту до поліції надійшов дзвінок.
Це я. І минулого року теж був я. Я їх вбив.
Таким чином, невідомий взяв на себе відповідальність за скоєні злочини. Є момент, на який варто звернути увагу. Нічого прям такого, що переверне з ніг на голову, просто подумав, що це може бути цікавим. Так от, хоч місця злочину знаходились неподалік один від одного, всього лише шість кілометрів, та відносились вони до різних округів. Таким чином, обмін доказами між відділами поліції займав чималий час. Бюрократія. Справа набула широкого розголосу після того, як одного разу до редакції газети прийшли анонімні листи з шифрами. Саме після цього і запустилась промоакція по розкрутці серійного маніяка.
Отже так, подвійні вбивства добре для рейтингів, зараз ти тут. Але вбивши таксиста, ти підіймеш рейтинги до небес.
першого серпня шістдесят дев'ятого року вбивця відправляє три листа в редакції крупних газет. Кожен з листів має криптограму з чотирьохсот символів. Автор стверджував, що в них зашифроване його ім'я. Вбивця наполягав, щоб криптограми були напечатані на перших сторінках кожної газети, поставивши ультиматум.
Кожної ночі я буду виїжджати на полювання. Я буду вбивати.
Давайте трохи відійдемо від Зодіака. Мені хочеться привернути вашу увагу трохи до іншої теми. Вона не зовсім пов'язана з вбивцею, проте не менш цікава і допоможе більше поринути в основну історію. Сан-Франциско Хронікл – саме так називалась газета, в якій працював Роберт Грейсміт, карикатурист та автор книги «Зодіак». В фільмі Фінчера його зіграв харизматичний Джейк Джилленхол. Цікавий факт, в фільмі небагато часу приділяли увагу відносинам Грейсміта з колегами, бо приділяти нема чого.
Тебе не дратує, що тебе називають коротуном, а тебе те, що тебе називають відсталим?
Так, так, відносини так собі. А щодо Пола Евері, кримінальний репортер, якого зіграв Роберт Дауні-молодший, вони ж типу там братюнчики, ні?
Ну, як сказати, їх співпраця в ділі Зодіака – це просто вигадка. Грейсміт працював в іншому відділі, бо карикатури на політичну тему трохи далекі від кримінальної журналістики. А ще в другій половині фільму Пола Евері якогось хріна було зображено неврівноваженим пиякою з синдромом відлюдника. Родичі запевняють, що це суцільна брехня, що його образ в фільмі не відповідає дійсності. Так чи інакше, в реальності його кар'єра продовжувалась до дев'яностих років, поки він сам не пішов на пенсію. На жаль, Пол Евері не дожив до прем'єри фільму. І ні, Зодіак тут ні до чого. А от хто стоїть за спотвореним образом Пола, спитаєте ви, а я вам, в свою чергу, відповім – головний консультант по фільму. Звісно, Роберт Грейсміт, а на хіба? Це просто.
Я художник, я так бачу.
Так, а тепер щодо подій. Через тиждень після публікації криптограми подружня пара розшифрувала повідомлення і ні, <laughs> ніякого ім'я там не було.
Наїбав.
В криптограмі було зашифровано повідомлення, щось на кшталт «Мені подобається полювати на людей, бо людина то найбезпечніше створіння, найнебезпечніше, вибачаюсь, створіння. Я збираю рабів для загробного життя». До речі, цю пару ще якийсь час вважали головними підозрюваними, бо щось якось дуже швидко відгадали. двадцять сьомого вересня шістдесят дев'ятого року двадцятирічний Брайан Хартнелл і двадцятидвохрічна Сесілія Енн Шепард відпочивали на березі озера. До них підійшов чоловік із пістолетом, на голові якого був капюшон, а на грудях зображення білої окружності, перехрещеної нахрест. От такий символ. Незнайомець заявив, що втік з в'язниці і потребує грошей і машину для того, щоб втекти до Мексики. Він зв'язав молодих людей і завдав їм серію ножових поранень. Дівчину він бив набагато більше, у неї зафіксовано двадцять вісім ножових поранень. Після цього злочинець підійшов до машини Брайана і написав на дверях фломастером дати попередніх нападів, а також намалював перехрещений круг. О дев'ятнадцятій сорок того ж дня невідомий зателефонував у місцеву поліцію та повідомив про подвійне вбивство. Чоловік описав машину Хартнелла, розповів, де вона знаходиться, і зізнався у причетності до злочину. Поліція дізналась, з якого таксофону дзвонив анонім, і навіть змогла взяти відбитки, але це ніяк не допомогло їм визначити підозрюваного. Кошенята-мишенята. Саме в таку гру грав Зодіак.
До речі, Зодіаком він сам назвався в одному з анонімних листів, які регулярно відправляв до редакції. Це наганяло жаху на звичайних людей. Разом із цим росла популярність маніяка в медійному просторі. Через два дні після нападу Сесілія, на жаль, померла, а Брайану, як і в попередньому випадку, вдалося вижити. Поліція дослідила напис на дверях машини потерпілого і підтвердила, що повідомлення залишив саме Зодіак. Нарешті ми підходимо до самого дивного і загадкового злочину Зодіака, який відбувся всього через два тижні після попереднього. Поліція навіть і не зв'язувала цей злочин із маньяком, бо він був максимально не схожий на Зодіака. Давайте все по порядку. Ввечері одинадцятого жовтня двадцятивосьмирічний водій таксі Пол Стейн взявся відвести пасажира, і, як ви вже могли здогадатись, саме цим пасажиром виявився Зодіак. Проїхавши всього пару кварталів, вбивця вистрілив таксиста, тим самим поповнивши свою колекцію рабів. Як трофей вбивця відрізав закривавлений шматок сорочки Пола і вперше вирішив пограбувати жертву. На місці злочину Зодіака помітили діти та повідомили в поліцію. Однак, скоріш за все, через те, що вже був вечір, вони дали хибний опис, сказавши, що то був темношкірий дядька. Цікавим фактом було те, що якби не ця хибна деталь, можливо, саме того вечора Зодіака би затримали. Адже поліція зупинила білого чоловіка неподалік від місця злочину, але відпустила, бо мала іншу орієнтировку. Отаке буває. Справу Пола Стейна не пов'язували з Зодіаком до того моменту, поки в черговий раз маньяк не відправив листа до газети, в якому сам зізнався у злочині. Для підтвердження причетності він навіть залишив той самий закривавлений шматок сорочки Пола. Також в листі він підтвердив, що тієї ночі його дійсно зупинили двоє патрульних, які через неправильну орієнтировку відпустили його. Фоторобот, який дали діти, певним чином розлютив Зодіака, і в листі він погрожував зупинити шкільний автобус і пристріляти дітей, коли ті будуть вибігати. Ви тільки уявіть, наскільки сильно він нажахав суспільство таким повідомленням. Шкільні автобуси відтепер їздили у супроводі поліцейських патрульних. В місті панувала параноя. Кожного дня до поліції надходили дзвінки і повідомлення щодо справжньої особистості Зодіака. Все місто було одержиме маніяком. Промоакція на мільйони.
А ще були випадки наслідування. Так, у прямому ефірі злочинець викликав на розмову популярного на той час адвоката Мелвіна Бейлі. Та виявилось, що дзвонив не Зодіак, а якийсь пацієнт із божевільні. Зодіак тероризував своїми листами і шифрами до сімдесятих, іноді приписуючи собі злочини наслідувачів. До речі, як вам той факт, що один з шифрів вдалося розшифрувати не так давно, всього лише у двадцятому році? Група математиків розшифрувала криптограму майже через п'ятдесят років після її публікації. В повідомленнях Зодіак заперечував, що саме він телефонував у студію і розмовляв з Мелвіном Бейлі. А ще в повідомленні було сказано, що він не боїться газової камери, бо вона, скоріш за все, відправить його в рай. Повернемося до Роберта Грейсміта. В своїй книзі, яка вважається першоджерелом, він суттєво переоцінив свій внесок в розслідування. Роберт виставив себе чи не найважливішим детективом у цій справі, вибудувавши теорію про те, хто насправді ховався за маскою Зодіака. Він створив некваліфіковану експертну думку, яка базувалась на максимально поверхневих доказах. Типу, о, він носить годинник з написом «Зодіак», отже вбивця саме він! Справа розкрита. Написав самохвальну книгу, по книзі зняли фільм, люди побачили фільм і чи багато з них поставили під сумнів кіно, засноване на реальних подіях. Фігурантом теорії Грейсміта був Артур Лі Аллен. Він не безгрішний. Чувак був вчителем в школі, але його звільнили за те, що він домагався до хлопчика. І не подумайте, він негідник, але все ж не вбивця. Грейсміт проігнорував реальні докази його непричетності, тест Д Н К та відбитки його пальців не співпадали з вбивцею. І взагалі, в зв'язку з цією історією люди почали втрачати глузд, і почалося таке собі полювання на відьом, адже кожен вважав себе Шерлоком, а своїм обов'язком знайти вбивцю, тож вказував на першого підозрілого чи на неприємного йому індивіда, сусіда чи навіть родича, а поліції доводилось перевіряти все це діло. А Грейсміту то що? Його книга стала бестселером, а кар'єра письменника здається більш перспективною, аніж посада карикатуриста в газеті. Тим паче, що він підняв на цьому чималих грошенят. Але біда в тому, що люди вірять в те, що бачать у фільмі, і можуть, не розібравшись, звинуватити не того і зіпсувати життя і, найголовніше, репутацію потенційного хлопцейоба.
А чи знайомі ви з історією про маніяка Зодіака? Чи бачили ви одноіменний фільм Девіда Фінчера? І чи цікавий був для вас цей відос? Напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях, буде цікаво почитати, а також це просуне наше відео через алгоритми Ютубу. Це дуже-дуже допоможе нам. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це дуже надихає нас на створення більш якісного контенту і, можливо, колись ми навіть його зробимо. А я бажаю вам такого настрою.